Найсерйознішою є ситуація на Донеччині. На Донеччині одразу в кількох локаціях. Локація номер один – це район за трасою Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, вступи-виступи, які нам ну, зрізати не вдається і не вдасться, вочевидь. Друге – це південь Покровська, де ворог уже наблизився до кордонів Дніпропетровської області і, безсумнівно, буде на цьому зараз нову інформаційну кампанію розгортати. Згадайте моє слово, щойно якийсь російський солдат поставить прапор на Дніпропетровщині, одразу інформаційна кампанія перерозгорнеться з Сумщини, тому що це наратив саме російський зараз робити катастрофу по Сумщині. Я вам за півроку останні пригадаю кілька таких епізодів. Катастрофою було триста човнів на Херсон, катастрофою було ракета «Орешник», яка виявилася повністю просто-напросто ну, порожньою болванкою. Катастрофою було місяць-два тому наближення до кордонів Дніпропетровщини, коли в цьому була політична мета противника, коли вони хотіли це зробити, розширити типу війну напередодні переговорів ще на Дніпропетровщину. Зараз це Сумщина, але по Сумщині ворог зараз уже впреться в максимум своїх можливостей, і вони будуть шукати новий інформаційний контекст. Це буде контекст або захід на Дніпропетровщину, або розконсервування боїв на Запоріжжі. А ось тут ми вже, друзі, переходимо до дуже цікавого контексту операції, що відбувається на півдні. Ну, по-перше, на Запоріжжі варто сказати, що ворог розконсервував дещо сплячі напрямки, зокрема в районі Великої Новосілки. Вони ось тут почали активніше тиснути в цих напрямках. Ну, це можна називати Запоріжжям або півднем Донбасу. Вони будуть тут намагатися щось зробити таке активніше на Запоріжжі, тому що в цьому головна логіка противника – розтягнути наші війська, що на Сумщину, що на Запоріжжя, аби досягати головної, повторюся, вже в десяте мети на Донбасі. На Запоріжжі зараз справді на окупованих територіях півдня помітні навіть переміщення техніки з новими нанесеними тактичними знаками. Що це означає? Це означає наступальну підготовку до наступальної операції. Натомість, а що ми для цього робимо? Тут дуже чітке і зрозуміле пояснення. Візьмімо статистику суботи, сьомого червня, коли е, Генеральний штаб і Сили оборони Півдня повідомили, що за один удар по потягах російських було знищено тринадцять ворожих танків. Це вже другий такий епізод, коли вражаються е, залізнична саме логістична артерія на півдні. Перший був двадцять сьомого травня, коли президент е, говорив у інтерв'ю медіа, що ми чотирмастами дронами завдали удару по е, російських поїздах, які переміщувалися, і це дозволило нам знищити до сорока одиниць техніки. Подібного типу операція з ураженнями ворожих е, складів потягів відбулася сьомого травня. В ніч з шостого на сьоме травня тоді у нас в зведенні Генерального штабу була цифра п'ятнадцять танків, і це було такі вау, типу, де взялися п'ятнадцять танків. Потім ми це почули від Сил оборони Півдня, що тринадцять тільки було знищено, які перевозилися залізницею.
Загалом залізнична історія на півдні, вона зараз дуже є цікавою та активною, тому що все, що відбувається, воно має мати якусь військову мету, і я спостерігаю чітку військову мету навіть у спецоперації ес бе у по вибухах на Кримському мосту. Тому що це все, друзі, про логістику. Кримський міст про логістику, Якимівка, ось тут південніше Мелітополя, саме на залізничній колії, дещо так загубилася ця новина на фоні феноменальної спецоперації ес бе у «Павутина», про яку я сьогодні там додатково розповідати вже не буду, але один цікавий момент, один цікавий аспект я ще додам, тому що, ну чому не буду, тому що вже тисячу разів всі це проговорили, хоча це було саме цього тижня, це була наша величезна, просто гігантська перемога. Але на фоні «Павутини» дещо загубилася ця новина, про яке дало інформацію Головне управління розвідки, про те, що в Якимівці вони теж підірвали товарняк ворожий. Крім цього, Чонгар, село Атамань на перешийку Кримському було атаковане в день, коли був атакований Кримський міст. Крім цього, на оцій гілці між Таганрогом та Маріуполем партизани руху АТЕШ повідомляли про диверсії на коліях. Крім цього, двотижневої давності я згадаю, що от на оцій гілці Токмацької залізниці ГУР дронами уразив бензовози. Ну і зараз іще Сили оборони Півдня так само на територіях окупованих знищили техніку, яка транспортувалася. Для чого це робиться? Все, друзі, для того, щоб на Запоріжжі і на Херсонщині противник не почав активних бойових дій по типу, як це зараз відбувається на Сумщині. Щоб він не почав, щоб він не зумів розгорнути, розтягнути так наші е, війська, аби вони відволікалися і на Сумщину, і на Запоріжжя, і на Херсонщину, і ще в цей час отримували основний удар на Донбасі. От для чого це робиться. Руйнується його логістика, логістична операція по блокуванню півдня розпочалася. За допомогою далекобійних дронів це тільки буде розростатися. Плюс у нас ще вже є згадки, що випробування пройшла наша балістика. Тому я думаю, що ось ця кишка, насправді, вона є самовбивчою для росіян. Цих сто кілометрів, вони до кінця літа будуть прострілюватися на ура. Воно вже зараз певними типами дронів, певними операторами дронів прострілюється. Відповідно, задача наших військ на перспективу зробити так, щоб оця кишка, яка затиснута з півдня Азовським морем, з півночі затиснута нашою лінією бойового зіткнення, щоб ось ця кишка, вона була фактично повністю демілітаризована. Чи можливо це зробити? Теоретично це можливо зробити. І це буде той сценарій, той єдиний сценарій, за якого ми можемо відвоювати території. Тому що проводити загальну військову наступальну операцію з залученням танків, бронетехніки колись доведеться, але до того колись потрібно повністю демілітаризувати ці зони, зробити їх фактично зонами неживучості для противника. І це один із аспектів на майбутнє. А станом на зараз те, що відбувається, це спроба технічними перевагами ліквідувати можливість противника наступати на Запоріжжі та на Херсонщині. Ну і, як я вже обіцяв, завершу огляд все ж таки операцію «Павутина», тому що ну, вона феноменальна, вона відбулася саме цього тижня, в понеділок Фактично це все сталося. Ну, в неділю, так, неділя, понеділок, обговорення. Відповідно, операція «Павутина», вона заслуговує на те, щоб бути написаною в підручниках історії. Вже цього тижня ми вже бачили повні відео від Служби безпеки, як дрони уражали ворожі літаки стратегічної авіації. Той аспект, якого б я хотів би додати, він дещо є новинним, тому що в суботу, сьомого червня, ес бе у опублікувало не лише відео, як там нарізку відео, як дрони уражають літаки, але й конкретний кадр, де е, конкретний дрон повністю весь свій шлях проробляє. Видно, як він злітає з модульного будиночка, видно, як він спрямовується на аеродром. Це аеродром міста Білая, аеродром Білая, де базувалися російські стратегії, і як він там кружляє, спостерігаючи за тим, як горить російська стратегічна авіація. Передбаченням на якійсь мірі на наступний тиждень буде те, що є інформація від розвідки, що ворог планує в проміжку наступного тижня доволі потужний удар по Україні, але щоб ця потужність ударів не підкріплювала російський якраз таки літній наступ, саме для цього Служба безпеки і завдає подібних ударів по російських аеродромах, знищуючи їхні можливості стратегічної авіації. Ви ж зверніть увагу, навіть отой удар возмездия, який після цієї атаки ес бе у був, там було по мінімуму фактично, що ракет застосовано, всього-навсього тридцять штук, всього-навсього, тому що росіяни реально, за якби не було цього удару, вони б мали можливість відсотків на тридцять-сорок збільшити, майже наполовину збільшити кількість цих ракет. А шістдесят крилатих ракет і, і плюс п'ятсот дронів, це би було б потенційно дуже і дуже небезпечна тенденція для нас. Крім цього, цього тижня якраз таки знищувалися пускові установки «Іскандерів» на Брянщині, а це означає, що тепер ворогу небезпечно є направляти на Брянщину свої пускові установки. Тут навіть не, не, не в сенсі е, знищення трьох установок, про що, до речі, сказав президент, а тут сам факт, що це стає небезпечною зоною. Відповідно, ворог буде двічі, тричі, десять разів думати, де йому вибрати пускові рубежі для того, щоб е, обстрілювати наше прикордоння, або обстрілювати Київ, або де-інде обстрілювати наші північні регіони. Е, тому реально я бачу зараз надзвичайно багато асиметричних дій від наших сил оборони в контексті запобігання ось цим небезпечним ударам противника, які мають підкріплювати, безсумнівно, їхній літній наступ, щодо якого так само ведуться запобігальні дії, зокрема на півдні, Запоріжжя, Херсонщина, на Сумщині. Ну, вже як маємо, росіяни зібрали цей кулак шістдесят тисяч, і його потрібно почекати трішки, м'яко кажучи. Але, як я вже сказав, це цинічно може звучати, але це розмін території на життя російських військовослужбовців. Без захоплення певних локацій ворог, ну, ми би не, не змогли втримати цю оборону.